Всіх вітаю, всім гарного дня. А сьогодні в нас распаковка. Заздалегідь вам скажу, що це. Це в нас сервіз. Придбав недорого, але я думаю, ви це побачите на заставці. Зараз ми дізнаємось, чи можемо ми вірити один одному, чи можуть люди довіряти один одному, чи цілий цей сервіз. Зараз у нас з вами буде експеримент. Придбав я його зі Львова. Що за виробник, ви все побачите зараз. Сподіваюсь, він гарненький, сподіваюсь, він миленький. А ви, друзі, допоможіть мені, пролайкуйте, будь ласка, це відео. Звісно, що підписуйтесь, ставте свої запитання в коментарях чи на головній сторінці мого YouTube каналу. Там є «Відвідати спільноту» кнопка, і там ви матимете змогу поставити своє запитання, навіть скинути фото. Навіть фото там можливо скинути. Ви вже бачите, ну, запаковано, наче все непогано. Друзі, допомагаємо з лайками, допомагаємо, бо зараз це така велика проблема. Перегляди не тільки в мене, в багатьох. У мене канал гарного посуду. Хто дивиться, той знає. О, дехто вперше бачить, напевно. То підписуйтесь, друзі. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Запакували начебто добре. Питань нема, як в пісні. Бачите? Продемонструю навіть. Все, наче добре спаковано. Так добре спаковано, друзі, що кружу, не знаю, шкода навіть розпаковувати. Молодці, молодці. Так. Ну, що ж, шкода, не шкода, а ми з вами повинні бачити цю всю красу. Заради цього ми з вами, друзі, знімаємо і дивимось це відео. Багато цікавих відео вас очікує і попереду, Все буде добре. Не забувайте тільки пролайкувати. Бо це стимул, стимул для мене, розуміння для мене, що вам подобається. Ну і звісно, якщо вам подобається, YouTube теж це подобається, і він рекомендує це відео іншим глядачам. А я всім дякую, і ми продовжуємо з вами розпаковку. Милий сервіс. Чесно кажучи, цього виробника я не дуже полюбляю, так як, ну, це така сумнівна якість. Сумнівна. Ну, зато не бачу ніякого браку. Зато начебто все ціленьке. Так. Ціленьке. Ціленьке. Так. Зараз все діло піде швидше. Розумієте, така, напевно, погода на вулиці. Така погода. Всі люди як мухи. Я не виключення. Осінь, пора депресії. Нічого не зробиш з цим. Так, це в нас цукорниця. Так, цукорниця. Чашки. Дивимось чашки. Вже думав, начерблена, ні, показала. Тож людина виявилась чесною і можна вірити. Так як в мене, здається, окрім цього, є ще один сервіс подібний, ну, цього виробника, то я придбав. Чи навіть нема. Боже, ну таке все. Так, все. Прискорююсь, забираю це все, що заважає. Це смітник у нас.
Не знаю, навіщо я придбав, звісно. Ну, для історії нехай буде. Може, колись у нас все з вами буде добре, а у нас обов'язково буде все добре. Буду робити музей. Так, чашки. Ви знаєте, чашки такі зручні дуже. І об'єм нормальний. Я не можу сказати, що вони там якісь іграшкові чи ще якісь. Стан теж гарний. Так, ми вже завершуємо майже розпакування. Зараз я тут так скотчем заклеєно, що не завжди зрозуміло, де його відкривати. Так, це у нас останні чашки. І будемо вже вам демонструвати. Сервіс чистенький, молодці. Поважаю тих людей, які слідкують за посудом, які зберігають все в чистоті та в порядку. І чайник. Ну що ж, ну все вже продемонструю зараз на столі, щоб вас не затримувати. Лайкуйте, коментуйте, лишайтесь. За долю секунди вже побачимось на демонстрації. Ну що, друзі, ось перед вами і сервіс в повному зборі. Дивіться, виглядає він нібито гарно. Це в нас, дивимось клеймо, другий сорт, хтось знає, це в нас Береславський фарфоровий завод. Клеймо відповідає 74-му, 84-му року. Якість, не можу сказати, що вона взагалі погана чи гарна, ні. Розпис я вам зараз демонструю. Даний розпис є з усіх сторін, з двох сторін точніше. І ще ось дуже дивна статистика. Наші майстри як розписували, ну, напевно, брали за ручку і розписували ближче від ручки. Ви бачите? І цей розпис, цей взагалі ближче, цей ще ближче. А ось тут центр чашки майже на всіх виробах у нас голий. Напевно, не модно так було. Ну, але як було, як є. Зауваженням, видно, не робили, а так зручніше взяв і отут розмальовуєш, ніж тут, напевно. Не знаю, чому вони так робили. Ось такий береславський вироб. Ні, немає в мене в колекції нічого з них. Нічого подібного в мене не було.
Не можу сказати, що тут високохудожня якась майстерність, ні. Чому придбав, навіть стою і не розумію, для чого він мені хлам цей потрібен. Але як є. Ось чайничок. Вже придбав, то буде. Зараз запакую і поїде в кладовку. Після огляду. Ось чайничок. Теж другий сорт. Все начебто в нас нормально. Ну, для історії потрібен. Ось така масльонка. Це масльонка дійсно у нас. Розпис з однієї в нас сторони. Такий він у нас. Це в нас цукорничка. Розпис маємо ми з двох сторін. Ось так. Пишіть, як ви вважаєте, правильно, що я його придбав, чи неправильно. Ну, на камері він виглядає досить, досить гарно. Досить гарно, досить миловидно, досить нормально. Не можу нічого сказати там. Супер погано, ні, нормальний. Ну, напевно, так до колекції, особливо якщо є де ставити, то має бути. Так як в мене не було, зараз буде. Ось така краса, ось вам наблизив це все діло. Це Берислав, 74-84 рік. В цьому періоді ставилось це клеймо, друзі. Ось такий в нас сьогодні був посуд. Ось така скромна розпаковка. Сподіваюсь, вам сподобалось. Хоча б відволіклись на декілька хвилин, і то добре. Всім миру, добра, і я вам дуже вдячний. Ви в мене найкращі глядачі. Понеділок, середа, п'ятниця в нас зранку завжди є нове відео. Пока!